Привіт! Ви на моєму каналі Miss So Vlog. Мене звати Софія і я дуже рада вас бачити. В сьогоднішньому відео я вам покажу, як оформити свій комп'ютер. Я нещодавно дізналася декілька лайфхаків і хочу поділитися ними з вами. Щоб вам було зручніше, я також буду знімати екран комп'ютера, тому що так ви навряд чи будете бачити щось. Ну, давайте вже приступати. Ті, хто мають комп'ютер або ноутбук, напевно, знайомі з цією проблемою. Те, що коли ви скачуєте якусь картинку з інтернету, з Пінтересту і так далі, хочете її встановити, ви її встановлюєте і вам ту картинку зближує і розмиває. А зараз я включу вам запис екрану, щоб вам було зручніше, і покажу, як виправити цю ситуацію, щоб хоча б трішечки було красивіше. Ось ви бачите вже мій комп'ютер, у мене тут стоять ось такі от шпалери. Як ви бачите, все досить гарно, я вам покажу, як це виправити. А зараз ми зайдемо у Google Chrome, обираємо аккаунт і заходимо. В пошуку набираємо або картинки, або Pinterest. Я набираю Pinterest, заходимо в свій аккаунт, у мене тут вже мій е, аккаунт є. Ось, як ви бачите, тут досить багато таких різних картинок. В пошуку ми пишемо осінні шпалери або на українській, або на англійській, як вам буде зручно. Я пишу на українській. Як ви бачите, нам тут вибиває дуже багато різних шпалерів, різних колажів, а ви можете обрати будь-який, який вам подобається. Тут дуже великий вибір. Одразу вам кажу, краще шукайте колаж, тому що з колажем буде набагато кращий ефект, ніж звичайною картинкою. А зараз ми скачуємо зображення, у нас з'являється така іконка, ми на неї нажимаємо, а нажимаємо далі на три е, крапочки і «Сохранить как». Обираємо папку, в яку ми хочемо зберегти це фото, і е, виходимо. Нажимаємо правою клавішею мишки, у нас з'являється така табличка, і ми в самому низу шукаємо персоналізацію. Нажимаємо, і у нас з'являється ось така от вкладка. Як ви бачите, у мене тут вже є декілька фото, тому що я клала собі шпалери. А, тут у вас має писати заповнення. Я собі вибрала замостіть, а у вас тут має писати заповнення. А, ось, бачите, ми е, нажимаємо на обзор. А, ми заходимо у папку, де наше фото, вибираємо фото і нажимаємо вибір картинки. А ось тут ми можемо побачити, як це виглядає. Ми виходимо і бачимо ось це. Як ви бачите, картинку зближило і розмило, зробило погану якість. Зараз я вам покажу, як це виправити. Ми знову нажимаємо правою клавішею, заходимо в персоналізація і так як у нас тут має стояти заповнення, ми вибираємо «Замостіть».
І ця картинка нам має продублюватися а, три рази. Ось так оце виглядає. А, це єдиний варіант, який я можу вам порадити, тому що більше варіантів я не знайшла. Перед тим я перепробувала дуже багато фото, і жодне фото просто не підійшло. Це все тому, що потрібно підібрати ідеальну форму, саме точний розмір, щоб картинка була гарної якості. А таке, ну, майже неможливо. А, хіба що якщо ви постараєтеся, знайдете точний розмір вашого комп'ютера. Ну, а зараз я вам розповім про дуже прикольну штуку, яку я бачила у багатьох американських блогерів, навіть у деяких наших блогерів на комп'ютерах. Хочу вам показати, як зробити таку функцію, як записки. Це коли на комп'ютері з'являється маленький квадратик, і ви там можете собі написати як ем, свої справи на день, е, нагадування і так далі. Це щось е, ніби нотатків на телефоні. Ось ви знову бачите мій екран, а зараз я вам покажу, як зробити цю функцію. А ми нажимаємо на пошук, ось тут, і в пошуку вводимо е, записки. У нас майже моментально з'являється ось такий от е, жовтий квадратик в іконці, ми на нього нажимаємо. А, і у нас на екрані з'являється ось така от а, жовтенька табличка. Як ви бачите, у мене тут вже написані різні плани. Тут взагалі можна вибрати а, любий почерк, який вам подобається. Можна закреслити, можна зробити курсив. Також ви можете обрати тут свій колір, такий лавандовий, а, сірий, наприклад, або а, зелений. Ну, мені більше всього подобається оригінальний жовтий. Це виглядає дуже гарно і дуже зручно. А якщо ви а, хочете а, додати ще один такий самий а, квадратик, а, то потрібно всього лише нажати на плюс, і у вас з'являється знову така іконка. Хочу вам показати, як налаштувати свій Google. Там можна поміняти різні кольори, навіть покласти свою картинку. Зараз я вам покажу, як це зробити. Ви можете підлаштувати його під себе, зробити все, що вам подобається. Заходимо у Google Chrome і входимо у свій аккаунт. Як ви бачите, він такий е, білий, звичайний. Давайте його поміняємо. В правому нижньому кутку має бути написано «Настроїть Chrome». Ми туди нажимаємо, і тут є багато таких різних кружечків. Ви можете собі обрати будь-який колір, який вам подобається. Рожевий, зелений, жовтий, взагалі любий.
Цього вже може бути доста, але а, якщо ви хочете, то ви можете покласти взагалі е, свою картинку. Щоб її покласти, треба просто нажати на «Змінити тему» і загрузити е, зображення. Також тут є самі зображення від Google, наприклад, ось таке от, а, або ось таке от, ви можете обрати любе. А, загрузити зображення нажимаємо і обираємо любе фото, яке вам потрібно. Я хочу, наприклад, скачати знову з Pinterest. Заходимо і шукаємо картинку, яка вам потрібна. Ось я, наприклад, хочу помаранчевий фон. Я написала на англійській мові, щоб Pinterest точно знайшов те, що мені потрібно. Обираємо фото, яке вам подобається. Я обираю своє. Як завжди, ми його скачуємо. Я вже завантажила зображення, знову заходимо туди, куди нам потрібно. Тут буде такий карандашик. Змінити тему знову нажимаємо і загрузити зображення. Обираємо зображення з папки, нажимаємо відкрити, і ось воно з'являється тут. Ми можемо також налаштувати колір верхній, там, де зараз сіре. Обираємо, можемо обрати будь-який відтінок, який подобається вам. Ось я, як завжди, обираю оранжевий, тому що осінь і мені подобається. І ось така от тема у нас з'являється. Мені здається, це дуже гарно. Якщо вам сподобається, ви можете обрати будь-який колір.
Також хочу вам показати, як встановити е, шпалери на екран блокування. З екраном блокування вже набагато все легше, ніж з звичайними шпалерами на комп'ютер, тому що е, там вже не так все розмиває. Е, це дуже легко робити, і це робиться майже так само, як і зі звичайними шпалерами.
Як я вже й казала, що з екраном блокування все набагато легше, там вже не так сильно розмиває. Ми, як завжди, натискаємо правою клавішею миші, заходимо в персоналізація. Ось тут має писати збоку екран блокіровки або екран блокування, дивлячись, на якій у вас мові. Ось у мене стоїть така картинка. Щоб встановити фото, яке вам потрібно, просто потрібно нажати на обзор, або як у вас там написано, наприклад, огляд. Обирайте любу картинку, і ось тут зверху у вас буде показано, як це буде виглядати. Можете їх міняти, мені більше подобається ось така от. Це все робиться майже так само, як і зі звичайним фоном, тут нічого важкого немає. Також ви можете вибрати додатки, які будуть на екрані блокування, а про них будуть виводитись короткі зведення. У мене тут стоїть Skype, календар і повідомлення. Ось і все, тут нічого важкого.
Ну і остання порада або лайфхак, як ви собі це сприймаєте, це головний колір вашого комп'ютера. От зазвичай на всіх комп'ютерах стоїть головний колір, це синій. Зараз я вам покажу, як його змінити на інший.
Ну що, зараз я вам покажу, як е, зробити такий е, інший колір. Але спочатку покажу, як це буде виглядати, наприклад. Е, коли ми щось шукаємо в пошуку, тут буде більшість рисочок помаранчевим, або, наприклад, коли ми дивимось мову, е, тут ось замість синього у нас е, помаранчевий колір. Е, ось це головний колір вашого комп'ютера. Е, також, якщо ми, наприклад, зайдемо у настройки, ось якщо ми будемо заходити, то у нас екран буде помаранчевий. Показую, як його поміняти. Ми заходимо у цвіта або кольори, або взагалі на англійській мові, листаємо униз, і тут буде просто палітра кольорів. У нас тут буде стояти звичайний синій, тому що він іде по умолчанню. А ви можете обрати собі будь-який колір, який вам потрібен. І навіть якщо пролистати трішечки вверх, ось тут буде написано, показано приклад, як це все буде виглядати. Мені здається, це дуже прикольно, тому що кожен може обрати колір, який йому по душі.
На цьому все. Всі лайфхаки вже закінчилися. Надіюсь, вони були для вас хоч трішечки корисними, ви знайшли щось нове для себе, поклали нову заставку, шпалери. Я була дуже рада вам допомогти. Ну, а на цьому все. Усім пока!